Друзі, вітаю всіх! Баскетбольний прогноз NBA, Національна баскетбольна асоціація. Вчора дав один прогноз на Лос-Анджелес Лейкерс, впевнену перемогу. Лейкерс виграли навіть більше, ніж я очікував. І тому, згідно моїм правилам, які діють на НХЛ і на NBA, в разі плюса я наступної вже ночі можу, наступного дня можу прогнозувати не один, а вже брати два матчі і робити два прогнози. Отже, відповідно до мого успіху по Лос-Анджелес Лейкерс, я вже наступного дня, а саме в ніч на 18 з понеділка на вівторок березня, я вибрав два матчі, друзі. Юта Джаз, Чикаго Буллс. Я беру кількість чвертей, які виграє перша команда. Юта Джаз виграє дві або більше чверті. Коефіцієнт 1,77. Такий параметр треба шукати, опускаючись по лінії бока, туди трошки донизу, донизу, донизу. Є. І другий матч, згідно правил, знову я хочу довіритись Лос-Анджелес Лейкерс. На цей раз Лейкерс зустрічається з Сан-Антоніо Сперс. І тут я беру фору мінус 8 рівно в основний час. І коефіцієнт 1,71. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, друзі, пам'ятайте, це важливіша підтримка, за що я вам дуже придуже вдячний. Скріншот по моєму прогнозу завжди знаходиться в телеграм-каналі. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, рівно там же, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. А дивлюсь я матчі по сайті, який опублікований в описі під даним відео. Слава Україні! Скорішої перемоги нам всім! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!